На цьому тижні світ зустрів Новий рік, я думаю, всі ви це знаєте, да? Знаєте? А який там рік? 26-й, 2026 рік. Кажучи відверто, для мене Новий рік – це вже не таке свято, як було колись, ще за моїх юних років. Мабуть, я таки старію потрошку, це звичайний такий процес. Але натомість, щоб радіти Новому року, я задумуюся над своїм прожитим роком і роком, який починається, ось тільки починається.
Бо опять не було наскільки всім все вибилося з віконечка, казав, не любой же нам тут казав.
Задумуюсь загалом над прожитим життям і над тим, що мене чекає попереду. І увечері 31 грудня, перед тим, як сісти за вечерю зі своєю сім'єю, мені спали на думку такі відомі слова царя Соломона, мудрого царя. В Еклезіаста, 3 розділ, 1 вірш написано: «Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору». Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Ми, люди, відраховуємо роки і постійно зиркаємо на годинник, бо ми підвладні йому. Ми не можемо ні повернути час назад, ні його зупинити, і не можемо і перестрибнути у майбутнє. Годинник і календар диктують нам свої умови, диктують нам життя. І наймудріша людина, слова якої ми щойно зачитали, цар Соломон, дійшов висновку, що Бог не просто пасивно спостерігає із небес, як воно буде, як тут люди будуть розбиратися, як мурахи. Да? От у нас, до речі, вдома є мурашина ферма. Це така штучка, невеличка коробочка, і там такі ходи для мурашок. І забавка така для дітей, так би мовити, приручили мурах. І вони собі там ютяться, щось роблять, там матка є, все, вона відкладає яйця, вони носяться з цими яйцями, все. Ось, але ми, люди, спостерігаємо і дивимося, як же воно буде, як вони там влаштовуються, як вони їдять, як вони водичку попивають, влаштовують своє мурашине життя. Так ось Бог так не робить. Він не просто пасивно спостерігає за нами, але він активно задіяний у творінні історії людства. Всі дії, які відбуваються на землі, вони відбуваються в належну пору і під чітким контролем Господа. Далі по тексту від цього вірша, читаючи, перелічуються вчинки і події, які трапляються або які роблять люди.
І ці вчинки як добрі, так і злі. Да? Там час будувати, час руйнувати, час народжувати, час помирати і так далі, і так далі. Тобто, як негативне, так і позитивне відбуваються. І якщо із хорошими вчинками і подіями нам зрозуміло, що Бог їх чинить, да, то як же із злими і поганими, да, оціма речами, які відбуваються в нашому житті, як розуміти, що Бог їх чинить чи що? Невже Бог запланував це, щоб так відбувалося? І, звісно, ні. Звісно, Бог так не планував від початку. Тоді як розуміти слова Еклезіаста? Однозначно, Бог запланував тільки добре, тобто час народжуватися, будувати, творити, час для миру, для радості і так далі, і так далі. Але оскільки наш світ отруєний гріхом, то нам доводиться жити у ньому, в цьому жорстокому світі, повного несправедливості та болю. І якби не Бог, людство б давно уже зникло від хвороб, епідемій, від хаосу, від війн, катаклізмів і так далі. Але милостивий Бог відтягує кінець людської цивілізації тільки тому, щоб врятувати якомога, якомога більше людей. Якомога більше людей, щоб пізнали Його милість, Його благодать і спасіння. Спасти тебе і мене, дорогий друже. Бог поки допускає відбуватися цим злим речам, яким він обов'язково покладе кінець. І речі колишні нам вже не згадаються, як написано. А яка ж роль нас, людей, в цьому процесі? Глобально ми не можемо змінити світ і ці події, які відбуваються, народження, смерть, війна, мир і так далі. Глобально ми не можемо вплинути на це. Але ми покликані Господом бути світлом у цьому світі. Наша роль увірувати в Сина. Наша роль ходити в Його добрих справах, як ми нещодавно були також вивчали, да, на першому слові, і з довірою приймати Його Божу суверенну волю. Усвідомлюючи ці істини, ми, як люди віруючі, маємо впевнено дивитися у майбутнє. От саме як віруючі люди, да, знаючи, що Господь стоїть над усім, що відбувається, ми маємо впевнено дивитися в майбутнє і будемо це робити так само впевнено.
Адже згори, саме згори прийде наша надія, наш мир, наша радість, наш Творець, наш Бог, володар часу і всіх його добрих справ, добрих і справедливих справ щодо нас. Давайте помолимося.